Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жилеткою, подивимося, що попадає. На столі у нас легка стьогана жилетка, розмір ікс ель, п'ятдесят другий європейський, легка сто грамівка, фірма Промод, розмір ікс ель, легка сто грамівка, розмір М, подовжена жилетка, розмір сорок шостий європейський, легка сто грамівка, розмір М, сорок восьмий європейський, легка жилетка, розмір ел ікс ель, три ікс ель, два ікс ель, легка сто грамівка, розмір ел ікс ель, легка сто грамівка, два три ікс ель, ще, розмір L, сорок четвертий європейський терможилетка, два ікс ель, ще, розмір S, ікс ель, М, фірма Blue Motion, легка сто грамівка, розмір S, розмір ікс ель, ікс ель, фірма Spirit, розмір ікс ель, ікс ель два ікс ель, стьогана. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна. Розмір L, ікс ель, розмір ікс ель, L, легка сто грамівка, ікс ель, ікс ель два ікс ель, ще, розмір ес ем, М, L, ікс ель, стьогана жилетка, розмір ікс ель два ікс ель, жилетка топ, розмір ел ікс ель, ікс ель, легка жилетка, ще дуже велика кількість саме легких жилеток, розмір М, ікс ель, Ще стьогана жилетка. Розмір L. сорок шостий європейський розмір. Ще розмір ем ель. Легка жилетка. Розмір М. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна ось така жилетка. Фірма Канда. Легка жилетка. Розмір L. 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 Гарненька. L. М. Цікавий дизайн, розмір L. сорок шостий європейський розмір, п'ятдесятий європейський розмір, розмір два ікс ель. Ось така, розмір ікс ель, ікс ель, S, ікс ель, М, фірма Cecil, L, легка стьогана жилетка, ще жилетка топ, п'ятдесят четвертий європейський розмір, ось така жилетка. Дивимось далі. Розмір М, М, сорок четвертий, сорок шостий європейський розмір. Стьогана. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Розмір М, сороковий європейський розмір, розмір ікс ель, фірма Camp Active, розмір ікс ель, велика кількість легких жилеток, гарні розміри, два три ікс ель, Наступна розмір М, S, S, легка жилетка, розмір S M. Фірма Гері Вебер, розмір L. Фірма Men, три ікс ель, два три ікс ель, два три ікс ель. Ще. Стьогана жилетка, розмір S. Гарна, крута, в ідеальному стані. Розмір L X L. L Identic Man. Ще. Ось така жилетка. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.